Всім привіт, мене звати MateyPlay, і сьогодні ми будемо грати. Я вже бій розпочав, я вже знову вмер. Я поки що там тренувався, а тепер мені вже створили канал. Я програв. Я програв, да. Я просто. Я ще просто тренувався і так просто знімав відео. Показати їм. Показати своїм батькам, як я вмію знімати, чи мені варто ставати блогером, чи ні. Добре, що я вижив. Якщо б я б вмер, то ми, то ми б програли. Отак. Ти подивись, який ушатий, ну? Лошадка, мені ще ні урон не, да, не надали. А все, я вже, я вже його. Я вже його просто. Oh my God! На. На ти. Ух ти, ух ти! Я один залишився. Є фіналочка. Фіналочка, фіналочка. Як... Якщо я. Є! Моя ціль ще раз добити п'ять із п'яти. Та блін, реклама. Зараз я перезайду, вибачте. Я перезайду тоді. О, все. Ловись рибка і велика, і маленька. Oh my God, oh my God. Давай. Та ну. Я ціль добити до п'яти, короче. Так. Бо мені тільки створили п'ять хвилин тому. Я вже зразу захотів відео знімати. Ага. Та я його просто таку вписну, вписну і все. Земля. Це наш шанс. Шанс, все, давай, давай, давай. Свободен, свободен ты, давай. Ну, ты свободен. Да, він свободен. Не, нельзя, пошли. Є, бой. Моя ціль дойти до, до п'яти. Я думаю, що ви вже це чули. Але якщо я програю, тоді відео закінчується. Що мені там. Все. Давай. Туда. Все, давай. Goodbye, friend. Що що я би вмер? Так, ця карта дуже опасна. Так, вона, вона екстремально опасна. Ну, давай.
Є в мене був шанс. Там. А хорошо це не рахується, що я вмер. А, ну все, це понятно, що ми програємо. Фіналочка? Як? Як фінал? Ну просто як це фінал? Це неможливо, як це може бути? Я моє, то знову він заглючив. А, такий телефон. Oh my God. О, боже. Це просто якийсь трешак. Давай, я йому, я йому допоміг, я, я на нього скочив і все. <clears throat> Все, давай. Ти чого ти стоїш, давай. Ну, брат, фіналочка. Є. Все, відео, на жаль, закінчується. Відео закінчується. Наступна серія вийде, якщо ви наберете п'ять лайків і два підписника. Всім па-па!